З метою покращення безпекової ситуації на дорогах з 18 липня поточного року до кінця літа, тобто до 31 серпня, на автомобільних дорогах Вінниччини проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Безпечні автомобільні дороги». Згідно правил дорожнього руху України, право на керування мототранспортом надається особам, які досягли 16-річного віку, які пройшли відповідне навчання і от склали відповідні іспити в сервісному центрі та отримали посвідчення водія категорії А та А1. Віком від 16 до 18 років водії підлягають адміністративній відповідальності за порушення правил дорожнього руху на загальних підставах. Якщо ж особи віком від 14 до 16 років скоюють адміністративні правопорушення, то відповідальність несуть їх батьки за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення. Згідно статистики, на автомобільних дорогах Вінниччини з 1 червня 2025 року станом на сьогоднішній день за участі водіїв неповнолітніх транспортних засобів, мопедів, мотоциклів скоєно 26 дорожньо-транспортних пригод, з яких 18 з постраждалими, в якому, на жаль, одна дитина загинула та 20 отримали травми різного ступеня важкості. Батьки повинні більш відповідально ставитись до виховання своїх дітей, забороняти їм керувати без відповідних навичок та без відповідних документів такими транспортними засобами для того, щоб мінімізувати дитячий дорожньо-транспортний травматизм.